У значенні наших імен закладений вплив на життєві рішення, так звана теорія номінативного детермінізму. А якщо імена закодовані у вишивку, то, мабуть, цей вплив буде ще потужнішим. Головне – наше сприйняття цього. Переконатися у впливі імен, вишитих самотужки, могли учасники майстер-класу «Вишиваю ім'я», що тривав у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. У майстер-клас закладена й психологічна складова, зважаючи на реалії сьогодення.
Майстер-клас ми проводимо в рамках реалізації проєкту «Простір єдності та підтримки», який фінансується Карпатським фондом та фондом Франції. Покликано зменшити напругу, щоб якось люди себе могли розвантажити, відволіктися на якісь інші теми. І тому ми проводимо ці майстер-класи.
Символи, які містить вишивка, ромби, кола, мають своє значення.
Вишиванка – наша ідентичність, наш код. Коли раніше наші предки, ну, за допомогою цих символів спілкувалися, як то кажуть, з природою, ось, то вони зашифровували все це в вишиванку.
Є навіть спеціальна вишита абетка.
Відомий науковець Володимир Підгірняк, він досліджував вишиванку і українську писанку і простежив закономірність у деяких цих знаках, вишивках, і він створив на основі цього вишиту абетку. Можна от імена зашифрувати через абетку в такі символи. От, до прикладу, Марина. Ось чорний цей орнамент – це буква А. Вона так позначається, вишивається. Ну, тут вона трошки перевернута, як буковка М. І отак от в, в цьому в слові, от в цьому орнаменті зашифроване все ім'я Марина. Ну, тут так, їх декілька є Марин. Наприклад, так само Людмила. Оце буква Л. Тут вона внутрі, інколи воно важко, букви переплітаються між собою і важко зрозуміти, де одна буква закінчується, де інша починається. Вони отак от складені всі в схему, зашифровані, і от, от, от такий, ну, виходить малюнок.
До майстер-класу долучилося чимало тих, хто був змушений покинути рідні домівки. Учасники впевнені, що в ім'я, закодоване через вишивку, можна вкласти свої духовні потреби.
Ім'я щось несе в собі, обов'язково несе. І якщо воно ще викладено якимись там літерами, і я думаю, там зашифровано. І можна зашифрувати і ем, силу, і поміч, і віру, і надію, все в своє ім'я. І хай воно залишається з нами.
А для когось вишивка ще й улюблена справа.
Я люблю вишивати і бісером, і нитками, і на машинки мені строчити. В общем, все рукоділля мене цікавить, тому ім'я своє в орнаменті українському, це, це супер.
Робила вже таке?
Ні, не робила. Тому мене це зацікавило.
Вишиті імена можна по-різному оформити.
То можна буде на брелок чи ще якось. Наприклад, у мене є такий кулон, тут зашифровано моє ім'я Надія. Правда, це не моя робота, <laughs> а робота іншої майстрині, але можна його так само в кулон оформити.
Вишивали свої імена і ті, хто з голкою на ти, і ті, хто вперше її тримає в руках. Та головна місія, закодована в майстер-класі, нагода накопичити позитивні враження, поспілкуватися і, звісно, візуалізувати свої прагнення.